Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді чудовий двохповерховий дачний будиночок з чудовою територією, озеленена. Ось бачите, з насадженнями є і плодові дерева, також ось чудове дерево каталія. Одразу акцентую вашу увагу, що ось тут зроблено, почали робити власники заїзд під автомобіль. Тут є ось такі ворота, лічильники виведені. Тобто можна доробити, буде заїзд. Фасадик будинку. Ось такого плану. Сусіди тут є. Заходимо. Будинок цегляний. Встановлені металопластикові вікна, якісні двері. Шикарний виноград. Дивіться, вже є у нас врожай. Бачите? По будинку, що ми маємо? Одразу вам пройдемось. Чудова територія. Є гараж. Гараж знаходиться ззаду будинку. Ось така територія. Тут приблизно 18 метрів квадратних. Також є яма оглядова, сухенька, без води. Ось такий захід. Власники полюбляють різні рослини, тому тут по насадженням все дуже-дуже круто. Єдине, що трішечки треба доглянути. На жаль, не маю часу, тому, власне, і продають будиночок. Ось такого плану альтаночка. Криниця власна. Свіженька водичка буде одразу. Подивіться, яка територія, як в парку. Басейн можна доробити, запустити якихось рибок. Для діток прекрасно. Туалет і тепличка. Теж, можливо, легко доробити. Чудовий буде варіант для розведення власної рослинності. Ось так будинок виглядає з заднього плану, з надвору. Такі ось сусіди. І давайте пройдемо одразу по будиночку, до будиночка і... Так, до речі, ось тут можна, в принципі, зробити добудову. Власники планували, але плани змінилися, в принципі, поки не починали. Це питання можна уточнити і доробляти. Ось такий балкончик. Дивіться, який шикарний вигляд. Ну, чим не парк? Так як я казав, металопластик. І заходимо в будинок.